Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму відео і хочу з вами поділитися досвідом, як не з'їхати з глузду в усьому тому, що ми чуємо, бачимо, відчуваємо. Сьогодні з вами поговоримо на цікаву тему. Всім вдячна моїм новим підписникам, вдячна тим, хто поширює мої відео, вдячна абсолютно всім, хто присутній на моїх відео і співпрацює зі мною. Так само вдячна спонсорам, які підтримують мене для того, щоб я працювала тут і зараз, на цьому часі. І так, де там от межа між божевіллям якимось, яким ти можеш себе зараз вважати божевільним, або трансформація, яка в тобі проходить, так? Хтось задавав мені це питання. І так, друзі, так як ми з вами вчимося жити в новій реальності і намагаємося розібратися з законами цієї реальності, так? І ми можемо з вами вже чітко собі виділити те, що багато всього змінилося, і назад повернення не буде. Так от, які ж ми можемо виділити методи для себе, хоча б пояснити, як нам втриматися, так, щоб повністю нас не порозкидало кудись там. Хочу сказати вам, що більшу частину свого часу я досліджую енергії, в яких ми перебуваємо. Тобто я намагаюся сидіти і відчувати, зчитувати, спостерігати за людьми, і потім я це все складаю, я можу декілька днів прислухатися, спостерігати, а потім десь у мене формується от уява така, і я проводжу її через свій, скажімо так, логічний процес, дозавершую його, і в мене виливається воно так, що дійсно це все проходить і відбувається з нами тут. Ми просто проводимо через себе такі речі з простору. І хочу сказати, що я помітила, що більшу частину часу, навіть ось липень місяць брати, та й зараз так само, ми якби з вами відчували, що старого світу більше немає. А як це відчувається? А це відчувається так, ніби от ти окремо. Ось окремо. От я вам казала, там в мене відео шортс є, і там я, значить, говорила про те, що твій внутрішній світ тобі стає набагато цікавіший, чим зовнішній. Тому що ти розумієш ілюзорність того зовнішнього світу все більше, більше і більше. І він втрачає цікавість, ти не хочеш відволікатися на нього. Але, друзі, ви знаєте, інколи ми відчуваємо так себе, що Багато речей здаються абсурдними. От, наприклад, ця ситуація, яка зараз склалася в світі, так? Вона нам виявляється якоюсь такою безнадійною, з якої немає виходу, чи той виход затягнувся, чи якось іще, так? Ми от відчуваємо щось таке, от неймовірні речі відбуваються. Як їх пояснити собі? Як їх пояснити собі взагалі? Просто для себе, от так от, щоб встояти в тому, хоча б де ти є. І ось особливо це помітно, коли нам відчувається, що існує, ми якби бачимо це реально, не те, що відчуваємо, ми бачимо це, що існує дуже вузький, викривлений частотний коридор, де нам подають новини як справжні. Це все через те, що цей коридор, він спотворює реальність, а нам продовжують подавати з вами новини як справжні. Розумієте? І тут ми повинні з вами бути дуже-дуже такими пильними і обережними, щоб не почати в це вірити, тому що це нереально, це не так. Те все, що крутиться в новостях, в новинах, це не є реальним, це неправда. І якщо ти усвідомлюєш ці речі, тобі стаєш спокійніше від того, тому що їх пояснювати не треба, просто не потрібно. І от симуляція, вона, яка була там іще побудована на подвійності, так, вона втратила абсолютно свій шанс на існування. Все закриває програми. Нам може здаватися оте все хаотичне таке, розкидане, можливо, навіть десь небезпечне. Навколо все, що відбувається, може здаватися небезпечним, тому що ми не звикли до такого з вами взагалі ніколи. Але навіть в такому стані, де ми можемо це просто свідомо спостерігати, ми можемо бачити з вами, що серед отакого розірваного простору є якісь такі зяючі дірки, просто от є вони. І ми часом, буває, от попадаємо з вами, це я от казала вам, так, розповідала так само, я хочу ще раз акцент зробити, можливо, трошки розширений, Стан ніщо, то я вам писала. І я ось зараз хочу сказати вам, що саме коли між оцими такими фрагментами старого часу, де він там от літає, от завершує, зникає десь іще, є такі зяючі дірки. І буває так, що от ти відчуваєш, вроді, якби ти вже нормально в новій реальності живеш. Ну, тобто, що значить нова реальність? Це коли твоя реальність цікавіша тієї. Оце є нова реальність. І ти з неї дієш. З цієї реальності ти дієш. Твій світогляд пробудовується саме зсередини тебе. Як ти там її відчуваєш? І чим більше там чистоти, тим ця частотність твоя підвищена, і ти відчуваєш себе добре. Тобто, якби як устаканений такий, знаєте? І коли є фрагменти, моменти, коли ти абсолютно кожен з нас може відчувати себе спокійно, добре, так? Якби якось пояснюючи собі свої стани, і все спокійно робиться, а потім тільки раз, і ти опиняєшся невідомо де. Тому що це відчуття, що в тебе вже все так якби хоч якось уже добре, і все окей, складається, а тут тільки раз ця шкала часу зникає, і ти не знаєш, де ти взагалі. Оце є те, що ти попав туди, в ту зяючу дирку. В ту зяючу дірку, в яку ти влітаєш, і ти не знаєш, що з нею робити. Але все ж таки це не є критично. І знаєте, що тут саме головне треба робити? Треба питати, а це взагалі реально те, що зі мною відбувається? Це реально? І ти переключаєшся зразу, от з стану такого ніщо, ти переключаєшся, і в тебе і відбуваються якісь такі трансформаційні речі всередині. Це цікаво, друзі, за собою так спостерігати. От, і все, що навіть хоче нам показуватися таким реальним, от таким, як було, отак воно як працювало і працює, все це неправда, це ілюзія. Нічого не працює так, як раніше, і працювати не буде. От. Тому що ця втомлена така симуляція, яка була занурена в подвійний світ, і ми там перебували дуже довгий час, вона на завершальній стадії свого розпаду. І все. От. І ці порожні дірки, в які ми часом попадаємо, ти просто попадаєш, не знаєш, де я?
Де я взагалі? <laughs> Поки включишся, поки десь. Оце так, розумієте, це так працює простір. Це не тому, що я фантазую там щось, тому що я в цьому живу так само, як і всі. Просто я це підмічаю, я це досліджую дуже довгий час. Розумієте? І я можу його аналізувати, бо в мене є з чим порівнювати. І я дуже багато списала тонни бумаги, яка лежить у мене десь там, і скільки я всього ще викинула за безглуздям зовсім те, що зовсім зараз не потрібно. Ви знаєте, хочу сказати вам, що дійсно, коли зустрічаєшся з порожнечею, треба йти на природу, треба бути спокійним і треба сприймати це свідомо, тому що ці дірки, вони ще є. І коли ми зараз з вами попадаємо в такі дірки, чомусь нам здається, що у нас якісь з'являються старі проблеми знов. Нам стає важливість. То була затушована важливість, а тут раз і вона чомусь знов стала важливим та все. Так от це є такі, знаєте, як підловлює вас простір туди в ті дірки, то ви не ведіться, ви просто намагаєтеся запитати себе, а чи це реально? І воно тоді йде от якимсь таким зовсім іншим фоном. От. І хотіла ще сказати вам, що багато чого зараз просто відбувається одночасно на багатьох рівнях. І тому необхідно постійно бути включеним. І оце запитати себе, чи це реально те все, що є. І тому це легко буде. Але коли є моменти, і ми не знаємо, де ми знаходимось, то у нас виникає дуже сильне відчуття, от щось терміново треба зробити. Треба щось по-новому, щось відкрити, новий якийсь такий спосіб навігації в новому світі, якусь намалювати собі нову карту, яку ти взагалі не знаєш, або просто стати тим навігатором, який іде по цій новій шкалі часу, якось усвідомлюючи себе, не знаючи ще як, але намагається. І тому ти з цього боку розумієш, що все те, що відбувається з тобою, то є правильним. Інакше, якби ми частково не залітали туди-сюди ще, в ці дирки, так, то ми би з вами не шукали би нові навігації, ми їх би не створювали. І це є дуже важливим зараз. Тобто ми маємо люди нашого часу, які плавно перетікають в нову реальність, яка так гарно вже їм відкривається. Так, ми маємо розуміти ці речі, що тут потрібно бути навігатором самому. Ти йдеш там, де ти ще ніколи не був. Ти йдеш там, де ти ще ніколи не була. Це я вам кажу в енергіях, так? А як застосувати це в своєму повсякденному житті, то ви вже самі собі там придумайте. І на сьогодні ми будемо закінчувати нашу зустріч. Я вдячна дуже всім вам за увагу і вдячна за ваші коментарі, вдячна за ваші підписки, вдячна вам за те, що ви є в моєму полі. Долучайте, будь ласка, ваших знайомих до наших відео. Це є інформація, розширююча свідомість, і ми робимо всі разом з вами велику роботу. Тому всім велике дякую і, будь ласка, підпишіться, хто не підписався на мій канал, розповсюдьте, будь ласка, мої відео і будьте включеними і дієвими, і тоді все життя швидше зміниться на найкраще. Всім бажаю любові і проквітання. Всього вам найкращого. До побачення.